Для того, щоб отримати ось такий твердий домашній сир, нам потрібно 1 кг сиру, 1 літр молока, 1 чайну ложку соди, 1,5 чайної ложки солі, 1 яйця та 150 г домашнього масла. Сир висипаємо у кастрюлю з товстим дном та виливаємо молоко. Ставимо на невеликий вогонь та, постійно помішуючи, доводимо до відходження сироватки. Гарно відтискаємо сироватку та залишаємо сир на півгодинки. Тим часом судочки накриваємо харчовою плівкою. В кастрюлю вбиваємо яйце, додаємо сіль, соду та масло. Ставимо на водяну баню та, постійно помішуючи, підігріваємо масу. Додаємо наш сир та збиваємо блендером. Також постійно помішуючи, плавимо наш сир. Коли сир гарно розплавився, виливаємо в судочки та залишаємо на декілька годин в холодильнику. Я залишаю на ніч. Ось така смакота у нас виходить.